Друзі, у нас надходження автомобілів. Приїхав цілий автовоз. Це Jetour X50, X70 Plus. І так відбувається процес розвантаження. Потихеньку, легенько. Водій автовозу нам його зганяє. Тут ми його приймаємо, женемо до нас на мийку. Так він виглядає. Гарненький, прикольний автомобільчик. В плівочці. Так сказати, перший погляд. Такий величезний екран у нас. Шкіряні сидіння, всі склопідйомники. Прикольно. Камери 360 є. Ух ти. Люк. Ось такі два. Ух ти. Прикольні ключики. Зараз розпакуємо. Буде більш детальний огляд.